Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, почитайте вступне слово. Тут ми робимо огляди автомобілів і вчимося їх підбирати, щоб не тратити свій час ходити по автобазару і не платити гроші різним там підборщикам і всяким консультантам, а самим все знати. І взагалі до автомобіля вже треба ставитися в наш час для, як для розхідного матеріалу. Нема там нічого складного в тому автопідборі. Почитайте, будь ласка, поставте на паузу. І сьогодні нас попросили зробити найдешевший огляд електрокарів, які в нас є в державі. Отже, дивіться, авторіа забиваємо електро, і оту таку штучку ставимо не був Д Т П. Є дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят два автомобілі електрички. Подивіться, друзі, будь ласка, найдешевша машина, яка є електрична, це є Peugeot сто шість дев'яносто сьомого року за тисячу сімсот доларів. Гляньте, будь ласка, що він про неї пише. Оригінальний автомобіль дев'яносто сьомого року. Тобто цей, ця машина була зроблена на заводі, розумієте? Це не самопальна, так би мовити, десь на гаражах. Зарядний пристрій, Дельта три, силовий акумулятор. Демонтовано старі акумулятори, на їх місце розміщені два металеві бокси, якраз під тридцять дві ліфівські консерви, по шістнадцять штук в ящик. От почитайте, будь ласка, друзі. Тобто це вже тут старої батареї немає, тут є вже нова батарея, так би мовити. Гляньте, це стандартна Peugeot сто шість, малюточка така по низу ринку, бачите, нема коробки передач. Електрична, ось як вона стоїть з тими акумуляторами. Всі знають таку маленьку машинку. Я що хочу сказати на рахунок тих акумуляторів. Подивіться, будь ласка. Подивіться, будь ласка, якщо, наприклад, на таку малюточку у вас вийшов з ладу акумулятор, ви собі можете докупити отакі маленькі е, пальчикові батарейки. Вони правильно називаються акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В Теслі, наприклад, їх є біля семи тисяч штук, бачите? Скільки тут на цій, на цій машинці сто шостому, не можу вам сказати, але це можна підібрати дуже спокійно. Бачите, вони коштують від, від сімдесяти п'яти гривень до трьохсот, там, до чотирьохсот гривень, там різні ціни, так би мовити. Бачите, вони спокійно продаються, і в Ютубі, так би мовити, є різні відео, такі огляди, як їх правильно перепаяти. Тобто ви можете собі напаяти, покласти в ту машинку сто шосту і на, наново їздити, розумієте? А не купляти, наприклад, нову батарею, як для Тесли купляють, з Америки її там пересилають. Розумієте? То оці маленькі машинки, вони тим і класні, що батарея проїздила три-чотири роки, викинув, спаяв собі нову, як, коротше кажучи, в велосипеді, розумієте? Ось такий самий маленький Fiat Panda є також електричний в Києві, бачите? Авто зроблено на базі Fiat Panda, та-та-та, грузовим, розтаможено. Тільки викинув акумулятор, бо він не підходив для нормального функціонування. Коротше кажучи, тут не зрозуміло. Бачите, він акумулятор викинув, напевно, хоч треба купити акумулятори, ось бачите. Ну, от. Все від Тесли підійде. Коротше, тут, тут до, до цієї машини також підійде люба фігня, так би мовити. Від Тесли, від, не буду матюкатися, від чого. Від любої машини, коротше, сюди акумулятори також підійдуть, а якщо що, можна їх просто спаяти. Можна подивитися в Ютубі. Бо тут, розумієте, акумулятори невеличкі. От подивіться, тут всього вісім кіловат годин. Наступний, наприклад, Daihatsu. Що таке вісім кіловат годин? А що таке, наприклад, там сорок, там, чи шістдесят, чи вісімдесят п'ять, наприклад, як в Теслі. вісімдесят п'ять, то сім тисяч акумуляторів треба паяти. А тут, напевно, десь, можливо, скільки? В десять разів менше. сімдесят кіловат годин і сім, вісім кіловат годин. Тобто тут всього сімсот акумуляторів підпаяв і маєш таку машинку електричну, дивіться, таку малютку.
Яка взагалі буде там брати буквально там пару гривень на, на сто на кілометр, розумієте? А таксувати можна брати тридцять, сорок, тридцять, двадцять, тридцять гривень за кілометр. Наприклад, на ній теж можна таксувати як малюточку якусь таку, типу, міні-машину. От ще Think Global City є. Тут жовтки продають. От така сама, бачите, сто шоста Peugeot дев'яносто сьомого року. Давайте, друзі, подивимося. Оригінальний автомобіль на ходу. Перероблений зарядний пристрій, бачите, силовий акумулятор. Так само демонтовано старі, на їх місце розміщені дві нові бокси. Бачите, чи він це, це чи та, та сама машина, не зрозуміло. Напевно, невідомо. Ну, три тисячі хоче, напевно, з новими акумуляторами. Отже, друзі, майте на увазі, що є такі машинки по низу ринку від тисячі семисот доларів, але вони дуже прості і батарейки міняються без проблем. Це не Тесла, що там одна величезна батарея. Отже, друзі, майте на увазі. Отже, друзі, майте на увазі, що до трьох тисяч є отакі машинки простенькі, а вже потім ідуть, так би мовити, ну, інші. Це вже ліфи. Самий дешевий ліф коштує три тисячі п'ятсот, дванадцятий рік. Подивіться, будь ласка, тут же батарея в нього конкретніша, двадцять чотири кіловата, не вісім, а двадцять чотири. Бачите, п'ятдесят чотири відсотки типу з'їджена батарея. Проїжджає шістдесят кілометрів. Ну добре, шістдесят кілометрів на двадцяти чотирьох проїжджає, а тоді на восьми кіловатах скільки проїде? Напевно, двадцять кілометрів. Ота маленька. Ну, невідомо. Коротше кажучи, майте на увазі, друзі. Є такі машини з дешевим пробігом. І Nissan Leaf дванадцятий рік вже три тисячі п'ятсот коштує. Все, підписуйтесь на канал, дякую за увагу.